Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Оповідання Сашко і домашнє завдання, яке тікало. Сашко завжди був кмітливим хлопчиком. Він швидко бігав, добре грав у футбол і знав усі паролі від планшетів у родини. Проте було одне але. Він терпіти не міг робити домашнє завдання. От просто не міг. І коли мама казала «Сашко, сідай за уроки», він одразу знаходив сто причин. Сто причин, чому це не треба робити. Дуже хочу їсти. Треба погладити кота. Треба відпочити, бо я дуже заморився в школі. Треба перевірити, чи кактус на підвіконні ще живий, а раптом його треба полити. І так одного дня Сашко прийшов зі школи, кинув рюкзак на килим і почув знайомину мамину фразу. «Сашко, домашку зробив?» Він тяжко зітхнув. «Та роблю». І вже збирався тікати на кухню, але мама додала. «Бо якщо не зробиш сьогодні, завтра в школі буде неприємно». І тут сталося дещо дивне. Коли Сашко відкрив зошит, щоб подивитися на потім, він побачив, що домашнього немає. Листок з справами зник. «Ого!» – вигукнув Сашко. «Ма, домашка тікає!» Мама, звісно, цього не бачила, тому вона сказала «Не вигадуй». Але Сашко то бачив, як сторінка з задачами неначе посунулась в утікальну сторону і сховалася за іншими листками. «Ей!» – крикнув він. «Ти куди?» І тут почув тоненький голосок. «Ну, якщо ти мене не робиш, я піду до когось, хто робить». Сашко мало не впав зі стільця. Ти, ти розмовляєш? Домашнє завдання зітхнуло. Ну, як інакше пояснити, що я не хочу весь вечір чекати лежати в твоєму зошиту нікому не потрібним. Мені хочеться, щоб мене зробили, похвалили, поставили мені потім гарну оцінку. Сашко почухав потилицю. Такого він точно не очікував.
Слухай, домашнє, я не те, що тебе не люблю. Просто ти іноді складне і довге, і нудне. Домашнє задумалось. Можемо домовитись, якщо ти мене робитимеш сьогодні, я завтра не буду таким нудним. Добре? Сашко присів поближче. А ти точно не втечеш знову? Не втечу, пообіцяло завдання, якщо ти не будеш тікати першим. Сашко засміявся. Гаразд, домовились. І він сів за уроки. Спочатку математика, потім читання, потім малювання. Поки він працював, домашнє завдання не тікало, не бурмотіло і не ховалось. Навпаки, воно ніби сяяло від радості. Коли Сашко закінчив, воно радісно проспівало. Ура! Тепер мене завтра покажуть учительці, мене зробили, мене не кинули, я корисне. Сашко посміхнувся і закрив зошит. На наступний день він отримав гарну оцінку. А коли дістав зошит з портфеля, йому здалося, що завдання йому підморгнуло. І вже того вечора, коли мама сказала «Сашко, сідай за завдання», він не відповів потім, він не тікав погладити кота, він не перевіряв кактус, бо знав, домашнє завдання може знову втекти, а він не хоче його втрачати. Кінець. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш нове оповідання.